В'ячеслав Кириленко, партія "За Україну". Шановні колеги, шановні виборці, от перед нами щойно був класичний взірець абсолютно дикого розпалювання міжнаціональної ворожнечі в Україні, абсолютного політичного та історичного невігластва, яке скеровано на те, щоби сварити громадян України і надалі, як це робить Компартія уже десятиліттями. Власне, це і був виступ від тих, хто виселяв кримських татар. Це був виступ від НКВД. І ми бачимо, що НКВД своєї позиції не змінило, хоча пройшли вже десятиліття. Повідомляю невігласам, що тільки учасників бойових дій, тільки до Узбекистану протягом 44-46 років із числа кримських татар було зіслано 8995 осіб, тільки учасників бойових дій. За що? За те, що вони кримські татари. Це і є депортація за національною ознакою, яку практикували більшовики в Криму по відношенню до кримських татар, вірменів, греків, кримчаків, караїмів, всіх тих, кого вони хотіли вичистити з цієї території, щоби творити далі свої неподобства. Тепер наше завдання, українців. 2004 року парламент прийняв закон, подібний до теперішнього. На жаль, тодішній президент Кучма наклав вето. Але всі цивілізовані демократичні міжнародні організації кажуть про те, що права депортованих народів необхідно захищати. Про це каже ОБСЄ, про це каже ПАРЄ, тобто організації, які в Європі визнають всі. Тому Україна повинна нарешті почати вирішувати це питання, бо кримські татари – це громадяни нашої великої і неосяжної батьківщини, ім'я якій Україна, і яка повинна вирішувати проблеми всіх своїх дітей. І тому законопроект шановного Мустафа Ага прекрасний у тому сенсі, що він починає розв'язувати це питання. Він визначає депортованих осіб, дає визначення, визначає коло осіб, пропонує часові межі, він вводить питання реабілітації, компенсації. І саме головне, законопроект чітко каже, що Україна визнає депортацію за національною ознакою як злочинні дії колишніх органів влади колишнього СССР. Бо це СССР пішло в небуття, а незалежну Україну із проблемами, які вони створили, лишила сам на сам. Ми мусимо шукати кошти, щоб облаштувати депортованих, ми мусимо забезпечувати їм життя у Криму, бо це їхня історична батьківщина. Проголосуємо за цей закон, буде більше миру в нашій країні. Слава Україні! Слава кримськотатарському народу!